Друзі, нам говорять, це технічний законопроект. Я вибачаюсь, нащо ми його розглядаємо? Нас що, нема що робити в Верховній Раді? Вчора ви годинники міняли, сьогодні технічні законопроекти. Ви вважаєте, в країні нема проблем? одинадцять триста сімдесят дев'ять законопроект. Забирають хворих хлопців до двадцяти п'яти років, мобілізують. Обіцяли всі, ми всі обіцяли, ви, президент, не буде до двадцяти п'яти років, не буде. Зараз забирають до двадцяти п'яти років. І це ви не розглядаєте, ви технічні розглядаєте. Вся країна без світла, вся країна без світла. В мене особисто чотири години на добу є, є світло, і двадцять годин немає. І так вся країна. Київ, Одеса, Дніпро, Івано-Франківськ, Тернопіль, назвіть мені місто. Всюди, всюди. Що ви розглядаєте? Ми не можемо просто рішення зняти акцизи і мита на ввезення енергообладнання прийняти. Звичайно, в Верховній Раді прохолодно. Там не прохолодно, там така спека, там кінець, люди кінчаються, підніміться на двадцятий поверх пішки, без ліфта, нічого не працює, світла нема. Ви розглядаєте технічні законопроекти. Що ви наробили з енергетикою? Що ви робили всі ці роки? Вам казали, сонячна генерація, альтернативна енергетика. Вам нічого не було потрібно. Все нищили, купляли в Білорусі електроенергію, докуплялися, що тепер з Білорусі сюди летять шахіди і іскандери, а ми не маємо власної сонячної енергетики. І коли сонце шпарить, як в Африці, ми не можемо це перетворити на електроенергію і сидимо без світла. Що ви наробили? Де конкретний план виправлення ситуації? Де прем'єр-міністр? Де міністр енергетики? Тут зараз, щоб доповісти, що відбувається в країні. Нічого нема, а у вас технічні законопроекти. Ви з глузду з'їхали!